14 лютого відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Члени виконкому розглянули 24 питання порядку денного. До слова, більшість стосувалася обліку громадян, які потребують житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Спершу начальниця Центру розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Яна Никитюк звітувала про роботу за 2023 рік. Зокрема, фахівці відділу безоплатно надають мешканцям зразки документів, проводять консультації та інформаційні зустрічі стосовно створення ОСББ.
Перше, чим займається відділ і якої мети ми маємо досягнути: підвищення рівня самоорганізації населення багатоквартирних житлових будинків та забезпечення розвитку ОСББ. Підвищення рівня обізнаності населення щодо створення та засад діяльності ОСББ. Заохочення мешканців та допомога створення ОСББ. Забезпечення створення ініціативним групам власників квартир та нежитлових приміщень в вирішенні питань, пов'язаних із створенням ОСББ. Участь в роботі установчих зборів по створенню ОСББ, допомога у складанні документів, протоколів, статутів, актів, які потрібні для створення ОСББ та для його роботи.
Центр розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків функціонує з липня 2021 року. За словами очільниці відділу, з початку їх роботи у Нововолинській громаді створено майже півсотні ОСББ.
За період роботи відділу з липня ми почали працювати 2021 року, було створено у 2021 році 35 ОСББ, у 2022 році 5 ОСББ, у цьому році, в 2023 створено 8 ОСББ, разом 48 ОСББ. Станом на 31 грудня 2023 року у Нововолинській громаді налічується 259 багатоквартирних будинків, в яких створено ОСББ. Участь у формуванні місцевих програм. У 2023 році за активною участю відділу була впроваджена програма револьверного фонду міст Асоціації енергоефективних міст України. В програмі взяли участь та отримали фінансування поворотну фінансову допомогу за рахунок револьверного фонду 4 ОСББ громади на суму 274 тисячі 40.
Крім того, на засіданні ухвалено рішення про надання одноразових грошових допомог особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, сім'ям полеглих та зниклих безвісти захисників України, на поховання непрацюючих. Затверджено коефіцієнт співвідношення кількості пасажирів-пільговиків та пасажирів, що оплачують проїзд, за перший квартал поточного року. Погоджено тарифи на теплову енергію. Також виконавчий комітет підтримав рішення про надання дозволу управлінню освіти безоплатно передати меблі та техніку Нововолинському осередку Суспільної служби України та благодійній організації «Благодійний фонд «Підтримка України».